На який крок, на, на який термін ми будемо використати вугілля і в яких об'ємах, і який це буде перехідний період, наскільки, наскільки може затягнутися війна. Це питання, які, я так розумію, немає відповіді зараз ні у кого. Дякую.
Доброго дня, я ще раз представлюся, представляю Вугледарську міську об'єднану територіальну громаду, ту громаду, якої на теперішній час вже не існує. Ще півроку тому ми, у нас були мрії, ми думали, як робити справедливий перехід, як робити диверсифікацію производства. На теперішній час цієї громади вже немає. Шахти ці затоплені, ми не знаємо, які будуть процеси, тому що з березня місяця в шахти не подається електроенергія. Екологічна катастрофа, вона неізбіжна, вона буде, тому що ніхто не може перевірити, що, що з гірничними отвалами, що знаходиться в шахтах. Пів громади окупована Російською Федерацією, на іншій половині йде зараз активна фаза бойових дій. Дякую вам ще раз за підтримку. Я можу сказати слова вдячності від всіх мешканців нашої громади, які переїхали, зараз вони в Євросоюзі, що приймаєте людей. Я хочу вам всім подякувати.
Доброго дня. Я би хотіла трішечки повернутися і до нашого шахтарського міста, яке розташоване у Донецькій області. Так склалося, що на території, і це дуже гарно, ми вважаємо, що на території нашої громади працює одне з інтенсивніших і вважається флагманом української вугледобувної промисловості шахтоуправління Покровське, яке видобуває за рік майже вісім мільйонів коксівного вугілля, яке дуже цінується і використовується у металургійній промисловості. І сьогодні це підприємство дає робочі місця понад десять тисяч людей. Тобто ми можемо вважати, що третина нашої громади живе за, за рахунок того, що їх батьки, матусі і рідні працюють на цьому підприємстві. І до дві тисячі чотирнадцятого року історично так склалося, що шахтобудівна компанія, вона дуже багато зробила для соціальної інфраструктури міста. Це і е, будинок культури, це і допомога реконструкції шкіл, це і створення дитячих центрів для творчого розвитку дітей. І у кращі часи це понад п'ять тисяч дітей були охоплені спортом, культурою, творчістю. І сьогодні ми розуміємо, що Приймаючи рішення йти шляхом трансформації, ми повинні нашим людям запропонувати інші робочі місця. Але що ми маємо сьогодні, коли до наших домівок прийшла війна? Сьогодні ми розуміємо, що сільське господарство, яке також є галуззю, якою займається Донецький край, ми бачимо, що сьогодні наші фермери не відсіялися, багато не відсіялися, не зібрали той врожай, який залишився на полях. Сьогодні ми розуміємо, що для того, щоб розмінувати ці території, буде потрібно декілька років. Сьогодні ми розуміємо, що втрачаючи частину доходів від свого бізнесу, їм буде потрібно починати з нуля. Нам потрібно буде приймати рішення щодо кредитування таких аграріїв, які будуть працювати для того, щоб вирощувати хліб, соняшник та інші культури. Сьогодні з відтоком робочої сили ми втрачаємо лікарів. Нам сьогодні не вистачає лікарів, сімейних лікарів, лікарів вузьких спеціальностей. Ми втрачаємо вчителів, тому що вони виїхали, але сьогодні країна дає їм можливість працювати дистанційно. І ми розуміємо, що е, десь тридцять відсотків, напевно, не повернеться. Це ми вже е, собі так зазначили, розуміємо, що чимось треба буде компенсувати ці втрати людської сили. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що, ну, наприклад, сьогодні в нашій громаді єдиний в області і майже в Україні потяг, який працює як евакуаційний, це потяг Покровськ-Львів, який кожного дня везе людей до безпечних місць. І це з початку місяця вже, наприклад, більше шістнадцяти тисяч осіб. На сьогоднішній день, за даними речниці Донецької військової адмініст... обласної військової адміністрації Тетяни Ігнатченко, є така цифра, що в області залишилося понад триста тисяч людей. Це така більш населена, густо населена Донецька область, і людей майже не лишилося. Ми розуміємо, що наші діти, які переїхали в інші міста, вони сьогодні потерпають психологічно, тому що вони вирвані з звичних для них умов, вони не мають змоги бачитися зі своїми рідними людьми, спілкуватися з товаришами, з якими вони спілкувалися у школі. Ми розуміємо, що і пандемія, і війна, вони не дають змогу спілкуватися нашим дітям офлайн. Вони по третій рік вже спілкуються онлайн. Ми розуміємо і те, що На сьогоднішній день дуже важко працевлаштуватися, особливо чоловікам, які виїжджають з вугільних регіонів, тому що вони єдине, що мають в житті, це класно добувати вугілля. І е, за даними на сьогоднішній день релоковано дуже багато бізнесу в Західній області, релокується бізнес і переїжджає в безпечні країни Європи. І на сьогоднішній день ми вже теж е, задаємося таким питанням, чи повернуться вони назад, тому що е, дехто з них вже переживав це, це в дві тисячі чотирнадцятому році. І люди, які все втратили в дві тисячі чотирнадцятому році, вони почали з нуля. Вони е, купили собі, побудували, взяли іпотеку, придбали квартири, помешкання, де вони живуть. Вони з нуля підняли свій бізнес і сьогодні втратили все знов. Тому для нас дуже важливе питання – це все ж таки робочі, створення робочих місць для наших жителів, для тих, хто довгі роки працює на підприємствах вугільних.
Місто Павлоград вважається столицею Західного Донбасу. На сьогоднішній день у нас в нашому Павлоградвугілля, об'єднання таке компанії ДТЕК, добувається вугілля більше дев'яноста відсотків від всього добутого вугілля в Україні. А, звісно, що є проблеми регіональні, так як у моїх колег є, у нас також специфіка. Якщо ми не будемо сьогодні добувати те вугілля, яке ми добуваємо у нас, то це енергетична криза буде повна в Україні. На сьогоднішній день ми добуваємо вугілля і, звісно, що ми будемо а, дотримуватися тих угод, коли закінчиться війна. Перш за все, на сьогоднішній день вирішити проблему війни, і тому я виражаю всьому цивілізованому світу вдячність за підтримку, за те, що, звісно, що ми б самі на сьогоднішній день не справились, не зупинили. А я вважаю, що ми зупинили ту російську навалу. Основна задача – це перемога, а ми дотримуємось, підтримуємо всі ті прийняті свої зобов'язання, зобов'язання і будемо обов'язково виконувати їх. Дякую за увагу.